Тато, він у нас великий начальник. Мама, вона у мене модниця. Саме у ній успадкувала бездоганний смак у всьому. А ось це мій братик. Просто братик, без коментарів.
Ой, любий, любий, що це ти приніс?
Ого, тату, що це там у тебе? Невже це мені?
Та зрозуміло, що ні. Це теле- телетюнер нового покоління. Гарантує повну присутність при перегляді телепередач з усієї планети. Знаєте, чого мені вартувало його дістати? Адже він поступить в продаж лише через рік. Але у вашого тата є хороші друзі.
О Боже мій, лише цього мені в домі бракувало. Краще б полицю на кухні прибив.
Ого, тату, та це ж круто, давай подивимось.
Обережно, синку, це дуже чутлива техніка. Ходімо, підключимо його до телевізора.
Хм, телевізор, телетюнер, та це ж минуле століття, інтернет, ось чим треба жити.
Ого, тату, невже це правда? Ми в телевізорі?
Ну я ж казав.
А що це, програма «Чотири весілля»?